Тема сьогоднішнього заняття – розв'язування розрахункових задач з теми вуглеводи. Тож, для того, щоб успішно розв'язувати розрахункові задачі з хімії, варто їх для початку уважно прочитати. Унаслідок спиртового бродіння глюкози одержали сто грамів етилового спирту. Вихід спирту становить дев'яносто два відсотки. Яку масу глюкози використали? Далі варто зосередити свою увагу на фактичних даних, з'ясувати, що потрібно знайти, і визначити, чи відбувається хімічна взаємодія, і якщо відбувається, то яка саме. Тож, фактичними даними є те, що ми маємо сто грамів етилового спирту, і вихід спирту становить дев'яносто два відсотки. Нам потрібно знайти масу глюкози. Е, також потрібно визначити, яка хімічна взаємодія відбувається. В даній, в даній задачі відбувається спиртове бродіння глюкози. Тож, уважно прочитавши задачу, можемо переходити до скороченого запису. Під час е, створення скороченого запису записуємо фактичні дані. Отже, маса етанолу сто грамів, вихід спирту дев'яносто два відсотки. Підкреслюємо і записуємо, що нам потрібно знайти. Нам потрібно знайти масу глюкози. Для того, щоб розв'язати розрахункову задачу з хімії подібного типу, для початку запишемо рівняння хімічної взаємодії. Тож глюкоза під дією дріжджів утворюється в етиловий спирт і виділяється вуглекислий газ. Давайте запишемо спершу формули, якими ми будемо користуватися для розрахунку цієї задачі. Перша формула, яку ми маємо пам'ятати, це формула виходу продукту реакції. Отже, вихід продукту реакції – це у нас відношення маси практичної до маси теоретичної. Нам потрібно знайти теоретичну масу етанолу за допомогою формули, що зазначена на слайді, і, склавши пропорцію, знайти масу глюкози, яку використали для синтезу етанолу.
Отже, знаючи молярні маси речовин, можемо відповідно скласти пропорцію наступним чином. Молярну масу глюкози підписуємо під глюкозою, молярну масу етилового спирта підписуємо під етиловим спиртом. Враховуємо коефіцієнти, які стоять перед сполуками. Тобто, якщо перед глюкозою немає коефіцієнту, то ми молярну масу глюкози не подвоюємо. Якщо ж перед етиловим спиртом стоїть коефіцієнт два, то його молярну масу, відповідно, потрібно подвоїти. Над речовинами вказуємо їхні реальні маси. Отже, реальна теоретична маса спирту сто вісім і сім десятих грама. Ми її розрахували за допомогою формули. Маса глюкози невідома, тому її масу позначаємо за х. Складаємо пропорцію і розв'язуємо пропорцію за правилом хреста. Отримаємо відповідь. Тож, дякую за увагу. Було приємно з вами працювати.